Перерахувавши наші поєднання, перерахувавши наші смаки, давайте перейдемо до кожної позиції, до кожного продукту, до його властивостей. Ми вже сказали, для чого нам потрібні спреї есенції. Давайте ще раз для догляду за нашими попапчиками. І, звісно, давайте перейдемо тепер до попапчиків. Попапчики у нас в цих же аромах, в цих же есенціях виконані у двох кольорах. В кожній баночці два кольори. Наприклад, у тигрового горіху халва це колір рожевий і білий, такий не хімічний білий, а такий біленький. Ось. І виконані ці попапчики у двох розмірах. В розмірі 10 мм і в розмірі 8 мм. Тож ви маєте 4 варіанти поєднання, а якщо врахувати сніговики, то ще два варіанти, 6 варіантів поєднання цих попапчиків і використання цих попапів. Кожна баночка у нас має, знову ж таки, два кольори і два розміри. Тигровий горіх халва, рожевий і білий, кукурузка мед, помаранчевий і жовтий. Ось знаєте, який колір важко описати, це часник спеція. Часничок тут він не білий, а він такий, як знаєте, ось часниковий колір, от зубок часнику. І другий це ось саме як молодий часник, ось такий він колір має бусковий. Ой, можна, знаєте, вже на стіл ставити, щоб воно ковбаска якась або там м'язкову, саме таку спецію використовувати. Сонячна полуниця. Ну, звісно, жовтий і червоний. Черв'як, мотиль. Естерфрут є такий колір, або світло-світло-світло-помаранчевий і червоний, глибокий червоний, такий ближче до бурячного. Слива краб, темно-фіолетовий і рожевий. І кисла грушка ананас, це у нас салатовий і ярко насичений жовтий. Можна сказати, лимонний і салатовий, такий як горішок, молодий-молодий горішок. Зверніть увагу, що кожна баночка у нас теж захищена голограмою, як і вся продукція Iron Fish, має дату виготовлення, штрих-код і QR-код, за яким можна прочитати повний опис кожної продукції і форму її застосування. На більшу частину нашої продукції на сайті trofey.shop у нас розміщено відео на YouTube каналі телеканалу Трофей про те, як саме працює наша продукція, і коротенький огляд самого пакування. Ось якщо ви перейдете, близько 80 позицій із наших 140 вже ми відео зробили, а наступні позиції, які у нас виходять, будемо з часом додавати це відео, щоб ви бачили, як працює продукт, бачили само пакування і Хочемо надавати вам максимальну інформативність про той продукт, про який ми робимо. Я хочу додатково зазначити, що кожна продукція зареєстрована в міжнародній системі ЕАН-13, кожній продукції надано і закріплено за нею офіційний штрих-код, який працює у всьому світі, де вказані опис продукції, його фізичні властивості і склад продукту. Переходимо до ліквідів. Ліквіди у нас виконано в упаковці 250 мг. Ліквіди у нас в усіх аромах, які ми вже перерахували. Ліквіди у нас отакі красивенькі, зручна тара. 250 мг вистачає на 3 кг вашої привади, будь то суміш пельчиків або суміш пелетсу, зернових бойлів. Ось 250 мг це на 3 кг більш ніж з головою. І переходимо до наступних позицій. Це насадочні пиліки. Вони виконуються у нас в двох розмірах 12 мм і 14 мм і відрізняються часом роботи у воді. 12 мм – це 2 години роботи, 14 мм – це 4 години роботи в воді 10 плюс градусів. Так само, як і за попапами, за пиліками можна доглядати за допомогою нашого спрею есенції, що додатково поставляється, їх ароматизувати, або вимачувати в наших ліквідах, які вже готові, додатково діпувати. І стабільно забезпечать вам 14 мм 4 години у теплій воді роботи. Кожні 4 години треба буде перезакидати ваше вудлище. І 12 мм з 8 номером гачку забезпечать вам 2 години роботи у воді. Ну і окремо про флюороаміноспреї декілька слів. Флюороаміноспреї – це у нас в них додатково до флюри йде амінокомплекс, що підсилює привабливість. І це для максимального використання з нашими живими компонентами. Вони будуть додавати їм таку флюорошлейф і амінопривабливість. І для використання на класичній фідерній риболовлі. Ідеально підходять або по активному коропу, по теплій порі року. Хочемо анонсувати вам новинку 2025 року Метод Мікс Містер Грін. Це початок методміксів, які будуть виконані в тих аромах, які ви бачите на столі. Будемо розпочинати їх продаж у 2025 році і почнемо з методмікса Містер Грін. Дуже важкий методмікс, 2 роки пішло на його прикатку, постійно відкладаєш його виготовлення і ось нарешті вже затвердив його склад, заспокоївся, чекаєш на всі складові про який ми з вами поговоримо трішки пізніше, поговоримо на окремій риболовній сесії, бо цей метод мікс, він заслуговує на чисто на одну окрему програму, бо щоб для вашого, наприклад, розуміння, одні з компонентів для натурального його зберігання і консервації ми використовуємо гімалайську сіль, вітамін Е і тому подібні речі. Тому про його склад можна говорити, говорити і говорити. Єдине, що можу вам показати його фракцію, його колір. Давайте його відкриємо. Суміш пельчиків, суміш рибних мук, натуральних природних барвників, натуральних природних консервантів. Нічого зайвого, ніякої хімії. Саме з ним ми з вами і відправимось на наступну риболовну сесію. Саме йому і буде присвячено наш наступний виїзд на коропову водойму України. Яка це буде саме водойма, я ще поки не знаю, але це буде чудовий виїзд, бо коли ти винашував 2 роки певну продукцію, а в базі цього метод мікса лежить база, що буде використовуватись для всієї лінійки Iron у 2025 році. І ось цей базовий продукт, ну, ти постійно викладаєш, доробляєш, повертаєшся, відкладаєш, повертаєшся, відкладаєш. І це теж не є дуже добре, бо треба в певний момент зупинитися, зробити гарну, якісну річ і видати її ринку. Саме на цьому ми сконцентруємося у 2025 році і видадимо для вас класні методні мікси, які зовсім незабаром поступлять на полиці українських магазинів. Наразі з теоретичним курсом ми з вами закінчуємо, розкладаємо стілець і наші вудлища на гатці, спробуємо половити плотвичку. У нас є живі компоненти апарік і черв'як, і покажемо, як наші компоненти, наші речі працюють з живими компонентами. Покажемо, як працюють живими компонентами ліквіди, покажемо, як працюють живими компонентами з годівничками турбобат, покажемо, як працюють живими компонентами наші флюри. Переходимо до практики. Розмістилися на гатці і будемо починати з вами ловити плотву. Починаємо з крупної насадки, починаємо з бутерброду. Хоча, в принципі, не зовсім правильно, треба навпаки з маленької насадки починати. Але тим не менш починаємо з бутербродику. Для чого? Для того, щоб показати вам, як працює наша годівничка і працює наша привада з флюороаміноспреєм. Використовувати ми з вами будемо кукурузку мед. Вона в нас додається, ліквід додається у нас приваду. А флюороаміноспреєм ми вже бавимось з нашою годівничкою. І давайте ближче до вас на чистій воді покажемо, як воно буде працювати. Подивіться, спливаючі часточки піднімаються, флюорошлейф, ось наш черв'ячок там опускається. Ну, виглядає це дуже симпотно. Саме так швидко і працюють флюороаміноспреї. Крім флюри, те, що бачимо ми з вами, візуалізація нашої привади, принади, годівнички у воді.
Амінокислоти, вони вже починають працювати більш з часом. Тобто вони поширюються у воді, создаючи загальну картину, загальне бачення. Якщо ж ми візьмемо, наприклад, турбобад, будемо використовувати турбобад, то турбобад він не буде робити такого шлейфу, але він буде більш повільно розчинятися у воді, приваблюючи рибку до себе. І трішки на черв'ячка на нашого. Хоп, капельку дали. Давайте відправляти в точку. Оп, є. Приводнення відбулося. Тож, якщо у вас рибка активна, ви розумієте, що вона дуже активна, ви починаєте використовувати флюороаміноспрей. А взагалі-то краще починати з того, що ви берете спрей-есенцію, наносите на вашу черв'ячка, опаріка, пінку і дивитесь, як реагує у вас рибка. Наприклад, у вас три ароми. Черв'як мотиль, ну я би взяв черв'як мотиль, я би взяв кукурузку мед і взяв, наприклад, якщо це доброгостів, я би взяв тигровий горіх халва. Або, наприклад, замість тигрового горіх халва я би взяв часник спеція. Ось дивіться. Класне поєднання. Часник спеція, щось таке пряне, кукурузка мед, щось солоденьке, і черв'як мотиль. Це вже перевірено часом. Ось три варіанти розвитку подій у вас на водоймі, розвитку подій у вас при риболовній сесії. Тому обрали спреї есенції, почали, спрей визначилися зі смаком, який сьогодні заходить рибки, і після того вже переходите на флюороаміноспрей. Або ж пропускаєте цей крок і переходите відразу до флюороаміноспрею. Наприклад, якщо я ловлю і на метод мікс, і на класичний фідер, я маю на озброєнні і спрей-есенцію для догляду за попапчиками, і флюороаміноспрей. Якщо ви ловите чисто на класичний фідер, ви можете спрей-есенцію пропустити, придбати флюороаміноспрей і користуватися флюороаміноспреєм або турбобадом, якщо вам треба, щоб ваша годівничка довше лежала у воді. Ось така різниця, друзі. І ця різниця, вона тонка, і ця різниця, вона повинна вами бути врахована на будь-якій риболовній сесії.